Умова о праці і умова zlecenia – це два різних типи трудових договорів з вами, з роботодавцем і з вами. Зараз за 2 хвилини вам поясню, чим вони відрізняються. Спеціально вам зараз все прочитаю, як воно в ідеалі. Дивіться, значить, юридичний статус. По-перше, умова о праці, вона регулюється трудовим кодексом. Вона забезпечує всі права працівника. Це лікарняні, оплачувані, відпустку, декрет, захист на звільнення. Умова zlecenia, вона регулюється цивільним кодексом, і вона не гарантує тих самих прав, що й трудовий договір. Наступне – робочий час. Умова о праці, вона чітко визначає робочий графік, наприклад, там 40 годин на тиждень. Надгодини оплачуються додатково. По умові zlecenia робочий час не регулюється. Ви отримуєте оплату лише за виконану роботу, а не за години. І також може бути гнучкий або погодинний графік. Умови zlecenia зазвичай обирають, тому що гнучкий графік, і вам там дійсно зручно, але воно взагалі не то. Коротше, пояснюю, ви самі робіть собі висновки, на якому договорі вам працювати. Виплати та соціальні гарантії. Умова о праці. Оплачується щорічна відпустка, мінімум 20 днів, оплачувані лікарняні, пенсійні внески, медичне страхування, страховка на випадок безробіття. В умові zlecenia відпустка взагалі не оплачується. Лікарняні тільки якщо працівник добровільно зареєстрований на ЗУС, розумієте? Соціальні внески не завжди повні, залежить саме від вашого віку та статусу. Це можуть бути студенти, от, і вони можуть не сплачувати внески. І захист працівника. По умові о праці роботодавець не може вас звільнити без причини. Діє період попередження. Є захист у разі вагітності, декрету тощо. По умові zlecenia можна припинити співпрацю майже в будь-який момент з вами. І менше прав на оскарження звільнень. Тобто по умові о праці ви ніхто, розумієте? Тобто ви підписали, і ось чому, коли ви звертаєтеся, щоб вам дали кредит, вам його не дадуть, тому що для банку умова zlecenia це ну ні о чому. Це ви сьогодні працюєте, завтра ви не працюєте. А коли ви умова о праці пропрацювали вже більше 12 місяців, у вас є історія ваша, роботодавець за вас піклується, вас не можуть звільнити просто так, і банк вже по-іншому до вас відноситься, і тоді вже вам дадуть кредит на житло, розумієте? Тому при виборі саме умови, з якою вам працювати, обирайте, звичайне, умову о праці. Для вас це буде набагато вигідніше, великим плюсом. В майбутньому ви зможете оформити собі іпотеку. Тобто це така проста інформація, і іммігранти, коли в Польщу приїжджають, так, їм одразу пропонують умову zlecenia, тому що це дуже вигідно роботодавцю взагалі вас оформити на умову zlecenia, тому що вам ніяких страховок, ніяких відпускних, вас можна в будь-який момент звільнити, і ви взагалі ну, ніяк не захищені практично законом, розумієте? Ось. Тому рекомендую влаштовуватися саме на роботу.